Всім привіт, дорогі друзі, з вами Іванус.
Та Маріо Гавана.
І сьогодні ми продовжимо бавитися ігру Five Nights at Freddy's. Це вже буде, мабуть, третя ніч. Так, і ми почнемо. Так. Так, отже, ми вже появилися. І чекаємо. Зараз він не відповість. Я думаю, першу годину навіть нема чого щось відкривати, нехай так поки що все буде. Подивимось. Так, все ясно. Бляха.
Лис вже готується.
Ну, так, тут все норм. Тут теж все норм. Ну, ясно. Ну, буду дивитися хіба, коротше, за лисом поки що. Так, ти геть. Все, що чекаємо. Ой.
Якось вже дуже довго відео не виходило.
Ну, бо.
Незабаром вийде четверта серія Unturned. І думаю, вона буде останньою.
Але ми ще не знаємо, коротше, чи вийде, бо у нас технічні неполадки. Деякі.
Дуже технічні.
Та, в мене тут просто взяло і все пропало. В Антарниці взагалі все. Все, що я накупив за кадром, в кадрі і під кадром. Ой, так жаль.
І, мабуть, не буде проходження Borderlands The Pre-Sequel. Але, можливо, буде проходження першої частини
І це круто. А далі Saints Row.
у кооперативі.
Ага. Ой, все.
Але можливо.
Хватить про ігри. Бавимося ігру. <laughs>
<laughs>
Дивно, що сказав. Так. Поки що чекаємо. Та, блін, що ти відкрився? Так, капець, перша година я нічого майже не робив, хіба десь трохи планшет. 75, 74% енергії. О боже. Що це стало? Так.
Shit.
Ципа, ципа, ципа. Так, все. 82. Чекаємо. Що? Так. Угу. Так, він щось нікуди не хоче йти, не збирається ближчим часом.
Так.
Нічого страшного. Не.
Але треба колись включати хоча б трохи світло.
Ну, ще не зараз. Ще ніколи.
Ципа на кухні.
Чудово. Все, тепер я хоча б знайду на є. Тепер вже нема чого навіть боятися. Так. Бані ще на кухні вроді. Хоти.
Пані?
Бані, бані.
Чіка. О, ні, скрімер. Ну блін, який ж він страшний. Бачили, одночасно був скрімер Бані, також скрімер <laughs> Фредді.
Поні. <laughs> Я, до речі, бачу, що з приходом Бонні, десь за всій частині гри, типа якийсь де звук.
Типу, як хтось ходить.
Та, а далі тишина. Але я щось ні того, ні того не чув. Особливо тишину я не чув. Так, тут це на місці. Так. То щось типу чути, ніби він ходить. Десь тут вроді. А далі тишина така йде, не знаю, десь хвилину.
Мертва.
І вискакує такий Бонні. Бонні младший.
<laughs>
Так. Так, він же стоїть на готові, це вже тут.
Опа.
Пам'ятаю, там в четвертій ночі, чи якій, чи п'ятій,
Ой, блін!
от стоїть, як стоїть, от як стоїть цепа, то в неї просто починає башка махатися, як навіженої.
Скример, скример!
І це так лякає, так дуже навіть лякає, я би сказав. It's me там писало, ви бачили, писало It's me, it's me писало.
Ага. It's me, it's me, ну блін.
Так, біжи річ. Так, мені вже таке другий раз попадається. Я думаю, що не стукає. Чесне слово. Так, що? Знову Де? Ведмедя нема!
Ведмідь!
Я, походу, його тільки що бачив, тут во, та, він тут є.
І, о, ось тут очі, очі, очі.
О боже, о боже!
Чувак, давай виключимо планшет.
Всі нараз.
Страшно.
Так, здається, я чув, що якщо золотий Фредді на плакаті, то в офіс навіть повертатися нема чого. То я так само чув, тож я час від часу буду провіряти. Але, блін, тут такий кадр.
О, ні, мені вже страшно.
То що тут? Так, є, тут один. Цифри нема. Блін, я що? Я думаю, зараз Назар вискочить.
Я теж думав.
Де та срана ципа? На.
Краще не дивитися в планшет. Різне може статись.
Я це закрию. Так, зараз. Так, ципа на кухні, добре. Ведмідь тут. Блін, я бажаю, якби зараз відкрив двері і вискочив Бонні.
Ти б ржав, я б лякався.
Бонні? Бонні і двері.
<laughs>
Блін, пам'ятаю, ще колись я дуже давним-давно добавився. Я не знаю, можливо, це зараз правило, але якщо просто не закривати двері, коли Бобі, блін. Бонні. Коротше, той заєць вискакує, то він просто ламає двері.
Так було діло.
І я не знаю, можливо, це вже зараз правили. А можливо, то так все задумано. Ну тоді взагалі було страшно, особливо якщо ліві двері не працювали. Тоді може забігти лис і піпець.
А мені інтересно, Фредді заходить з якої сторони, з лівої чи з правої?
Мені здається, з двох може, тому що я його бачив очі.
Блін. Включай все.
Тупо, мені здалося, що тільки що самі двері відкрилися і закрилися, я такий звук чув. Так, це там, значить, він же не тут, а там десь, я не бачу його очі.
О, ні.
О!
Так, якби я зараз знімав з камери, ви бачили моє лице, і ви б, мабуть, зараз ржали як дикі. Але це реально страшно, я навіть приблизно не знаю, де той Фредді сраний.
О, аж мурашки по шкірі йдуть. Так, хтось на кухні.
Мурашки мурашками, а Фредді то нема?
О, ні, не повертайся в офіс.
Ага. Смішно дуже. 30% енергії, не повертайся в офіс. О, боже! Чекай, зламали камеру, яка не працювала. Ні, ну
Так, може, закриємо двері.
це так досить розумно, зламати двері, я кажу двері, камеру, яка не працювала. Мені здалось, там були помехи, а далі як зламали, ще більше помехи.
This is логія. Логія. <laughs> This is логіка, bitch.
<laughs> Так, шукаємо Бонні, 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 так, я Бонні, кого Бонні? Бонні наший мені не потрібен, так, він же тут. Але хоча я його не шукав.
А за Фредді мені страшно.
Так, у Фредді то реально страшно. Я не знаю, як від нього захищатися. Я хіба знаю одне, що якщо... То, кажу, якщо навіть двері закриті, то золотий Фредді може зайти.
Так, буває.
І в другій частині, здається, треба надіти маску і не знімати.
Але ми погуглимо. Ні, в другій частині від Golden Freddy не врятуватися.
Типу, взагалі?
Взагалі.
Блін, на що я тоді створили? Якщо попадеться...
Так, заєць зараз буде. Я чув, що я казав.
Добре! Шістьора. Так. Шукаємо того дурного. Можливо, я зараз не замічу його очі, а ви собі замітите, далі будете казати, там, блін, писати. Що...
Ти нігер поганий, чого ти такий сліпий?
Та ти сліпий нігер поганий. Тебе не тільки шкіра чорна. <laughs>
<laughs> Тебе і очі чорні.
Та.
І дупа.
І очко, да.
<laughs> Шоколадне.
Ей. Шоколадне очко. Щось трохи стрьомно. Шоколадне очко. Навіщо ж воно тоді шоколадне? Так, Бонні.
Бані.
О, ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба.
Блін, хух. Я ледь не всрався.
Б, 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 хтось сміявся тільки що.
Так, це був Фредді.
Сраний ведмідь, сраний ведмідь,
Це нам жопа. Нам труба. Цитую Падона.
мені зовсім не страшно, бляха, муха, п'ята ніч, блін, як завжди. П'ята година, 3% енергії. Так, стоїмо, нічого не робимо. Так.
Та ти дебіл нафіг.
На кухні грає музика. Фредді там! Я хочу подивитися на його очі.
Та ти дебіл нафіг.
Я дебіл. Є!
Є!
Фух, шоста година.
Та нарешті.
<laughs> Так, я в шоці. То стрьомно було. Так.
Так, все. Ми дійшли до четвертої ночі і на тому будемо прощатися. Незабаром вийде наступна ніч, можливо, разом з тією, подивимося. Отже, з вами був Ванус там.
Та Маріо Гавана.
Так, Гавана.
Гавана.
<laughs> І це був як то?
FNAF.
FNAF. FNAF 1. Третя ніч. Така досить.
Що це було?
Вот. Коротше, то вже мене не стосується, коротше, підписуємось, ставимо лайки і всім пока.
Давайте.